Привіт усім! Сьогодні 20 березня, і це важлива дата – Міжнародний день щастя. Тож поговоримо про те, як знаходити радість у кожній миті. Щастя – це чудове почуття, яке важко описати словами. Це коли душа співає, серце наповнюється теплом, а на обличчі сяє щира усмішка. А що для вас щастя? Для когось це родина та друзі, для інших улюблена робота чи хобі, а для когось подорожі та нові враження. Щастя може бути великим чи маленьким, швидкоплинним чи тривалим. В Україні в ці непрості часи щастя набуло особливого значення. Для багатьох українців щастя – це мирне небо над головою, здоров'я та безпека рідних, прокидатися без звуку сирен, вільні прогулянки містом без комендантської години, допомога тим, хто її потребує, віра в перемогу та світле майбутнє. Чи знаєте ви, що ідея Міжнародного дня щастя виникла в Бутані? Ця маленька гірська країна вирішила, що щастя її громадян – найважливіший показник успіху. ООН підтримала цю ідею, і в 2012 році 20 березня було оголошено Міжнародним днем щастя. З 2013-го його відзначають щороку. Ось кілька цікавих фактів про щастя. Щасливі люди живуть довше. Щастя заразливе, коли людина щаслива, вона хоче, щоб усі навколо неї теж були щасливі. Щастя – це не просто емоція, це вибір. Дослідження показують, що допомога іншим робить нас щасливішими. Щастя – це не пункт призначення, це шлях, спосіб життя. Хочете бути щасливими – будьте. То як же знайти щастя? Цінуйте кожну мить, проводьте час з близькими, робіть те, що любите, допомагайте іншим, будьте вдячні за те, що маєте. Пам'ятайте, що щастя всередині нас. Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь і завжди з нами. Як риба у воді, так і ми в ньому. І воно коло нас шукає нас самих. Немає його ніде тому, що воно скрізь. Воно схоже до сонячного сяйва, відхили лише вхід у душу свою. Щастя – це не тільки великі події, а й маленькі радощі. Нехай кожен день приносить нам мить щастя. Дякую за перегляд і пам'ятайте, знаходьте радість у кожній миті.